Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало закінчити цей сезон. Вересень, і ми продовжуємо боротьбу з кліщем. Передивляємося ще сім'ї. Можливо, десь і маточки немає, переглядаємо. І ще ні один рік я так довго не качав, вже мед густий, але є в сім'ях такий, що ще й рідкий. Качається легко. Ще зо 5-6 сімей лишилося. Ну, дасть Бог, викачаємо. Зараз після полосок ми боремося отаким препаратом, базальтом димові. І отакі от дві дим-гармати. В один кладеш, другий і так з двома швидше. І обов'язково в противогазі. Осінній медонос Каріоптеріс. Всім дякую за підтримку, за коментарі, за розуміння. Дехто підказує, дехто соглашається, але дехто і не соглашається. Ну, це право, кожна людина має право на свою думку. І був невеличкий спор за те, що я сказав, що в мене немає, ну, не на всі пасіці, а коли я перевіряю, є сім'ї, яких вже матки перестали червити. І іменно ту сім'ю я показав, що я підрахував, матка перестала сіяти 20 серпня. Хтось каже, що це проблема, що це неправильно. Ну, кожен собі вибирає. А для мене була б вся так пасіка, щоб 20 серпня матки перестали сіяти. І це було б взагалі просто супер. Не так би зношувалась вихованням розплоду бджола, віддихала, побороли б кліща і все було б супер. І що я ще хотів сьогоднішній ролик зняти. Мене здивувало те, що коли я відкачав мед, вулик, який стояв на вазі, там подивився раз 0, подивився другий раз 0, потім ще раз, кається, подивився 0, та й залишив. Потім вчора чи позавчора, я не пам'ятаю, приходжу, дивлюся, привіз майже більше кілограма. Думаю, ого, ні, ну це не за день, звісно. Я й не чесно, щоб не казати, що я знов щось брешу чи щось не то кажу. Я не пам'ятаю коли. Ну, відкачали соняшник і потім після, навіть вже кінець. Ще коли ми відкачали, вже було по нулях. Потім щось почали десь і носити. Я був здивований. І я ще раз відповідаю на це питання, що я ніколи Ну, скільки ще, з 90-х років тримаю пасіку, я ніколи не займався цим, як стимуляція маток, щоб вони там насівали на осінь, у зиму, щоб було побільше розплоду. Я ніколи цим не займався, не знаю. І думаю, що не буду займатися, то що природу не перехитриш. Бджола сама знає, що вже день зменшується, наступає осінь і вона має перестати червити. Так заложено її природою, що вона не має осінню черити, вона має берегти сили і щоб в крайнім случаї середина, кінець лютого вони мають розпочати старт. А взагалі було бажано, щоб в началі березня. А ще, як кажуть правильно, не на березень, а з хорошим приносом пилку. Тоді починається повна яйцекладка матки. Ну це так, давайте глянемо, чому є привіс. Бачимо, стрілочка стоїть догори. Во. Ну, щось є. Можливо, це одна із грубих помилок, коли ми залишаємо гніздо. Тобто, коли залишаємо магазин після відкачки. Але тут можна залишати, а можна буває і немає можливості його зняти. Я раніше тримав до початку перших холодів і забирав магазини, щоб зберегти від молі. Але ось що вони, можливо, тут цей привіс тут він у магазині, він би був би у гнізді і не треба було б тоді нічого мудрувати. Сім'я б собі принесла, ну, <clears throat> готова була б до зими. А так ще треба буде, можливо, коли один гніздовий корпус, вони піднімають все вверх, а в гнізді може бути і замало кормів, щоб скласти в зиму. Оце можливо і це є помилка. Ну, в принципі, можна зараз, якщо цей магазин, або відкачати його, або покласти під низ, і вони тоді перенесуть уверх. Зараз я їх відірву, бо... А, ні, вони можуть і так відірватися. Ще не шуміть. О, дивимося. О, нічого тут нема, пуста. Так, дивимося далі. Тоже пуста.
О, а тут уже дивіться, вже щось принесли є. Це був відкачаний, просто пустий магазин поставлений. О, а тут дивіться, ціла рамочка вже геть даже стали печатати. Це скоріше всього різнотрави, бо після вже соняшник був відкачаний. Ай. О, і ця майже, дивіться, повна, майже вся повна рамка. Це що виходить? Дві повних. Ну, от вам і привіс, щось принесли. Ну тут такого собі сльозки. Але теж і з цієї сторони. Ось так. Вересень місяць, а вага в плюсах пішла. Ай, вкусила вже. Це тут одна із наймиролюбних бджіл на пасіці. Що це вона кусається? О, дивіться, ще рамочка, дивіться яка. Ну, це кінець серпня. Так, і дивимося. Остання. Не остання. А ці серединку, бачите, занесли. І тут ще щось є. Ну і якщо подивитися в гніздо, дивлюся, що там є печатка, то я думаю, що на 7 рамочках можна буде скласти. Ну, у нас в запасі є в цьому році дуже багато і повномедок. Яких повномедок я пізніше, можливо, і покажу. Там, де ми робили відводки, а крайня пуста. Ми робили відводки і завжди, коли ставиш ще й ну, хорошу маточку, яка може бути материнкою, її треба зразу розігнати. Я завжди даю сиропчику. До того, щоб майже щоб більше рамки занесла сиропу. І я ніколи не даю просто так сироп. Даю або з полином, або з перцем, можу чоснику дати, ну, там, чи елеутерококу, чи ехінацеї, будь-що я завжди додаю. І я робив у червні місяці на дві рамочки розплоду і покривала, ну, більше, ніж дві, десь до 4 покривала, бо струсив бджоли багато. І коли я відкрив, а цей відводок приніс повно меду. І прикро, звісно, що не будеш качати, попадеться чи полин, чи чосник, чи ще щось. Ось так. Ну, скоріше всього, зараз я ці рамки заберу на відкачку. Скорочу, оброблю цю сім'ю від кліща.
Бо це вже прикро, вже дивіться, оце пізня відкачка, це теж помилка. Уже має бути сім'я оброблена від кліща. І, скоріше всього, вона може піти і слабша. Ну, я думаю, що тут все буде супер. Цю сім'ю теж оці, що не оброблена до вересня місяця. Ми побачимо, що з цією сім'єю. Чи це є груба помилка, чи, можливо, сім'я якось викарабкається. Ну, прийдеться втручатися пасічникові, обробити від кліща, пролити пару раз. І, скоріше всього, треба буде дати пробіотик. У нас вже вечір, бо тут можна відкривати вулик, ми тільки відкриваємо тільки ввечері. Або з пів шести, підйом раніше шести і до сіми, бо вже в пів восьмого це вже все, вже льот такий, що. Добре, друзі, хай вам всім щастить, миру, добра і Божих благословінь. До побачення.